Вітаю вас, шукачі пригод! Тема першої моєї розповіді у прийдешньому році була обрана у відповідь на запит одного з найперших гостей моєї вежі та нашого постійного відвідувача, пана з ніком Молох. Він якось висловив зацікавленість у створіннях, які керують у 9 колах пекла, і думаю, що моя оповідка трохи допоможе задовольнити його цікавість. Але якщо до нього в двері постукає якийсь паладин з ордену латної рукавиці, то це все випадковий збіг подій. Тому сідайте зручніше і послухайте розповідь про одних з найсильніших мешканців Баатора.
Мої легіони – це єдине, що стоїть між вашими дорогоцінними сімома небесами та бездонним голодом безодні. Я не потрапила у лапи зла, я піднялася, щоб нести на своїх плечах космічний тягар. Заріель, занепалий ангел та нині ерцгерцогиня Авернуса.
Архідияволи – це могутні, унікальні баатезу. Їх позиція в ієрархії Баатора абсолютно чітка. Вони найсильніші і, отже, знаходяться на вершині ієрархії. Наймогутнішими з архідияволів вважаються ерцгерцоги, кожен з яких є правителем окремого кола пекла, і яких також називають лордами дев'яти. Іншими архідияволами можуть бути князі, правлячі верстви окремих кіл пекла, генерали чи бюрократи різних сортів. Звичайно, через характер політики в дев'яти пеклах кар'єра самих архідияволів в різний час закінчувалася вигнанням або навіть загибеллю. Деякі вигнанці залишалися на батьківщині, тоді як інші були змушені покинути Баатор. З огляду на те, яким киплячим котлом інтриг, зради та підступів є двір кожного з ієрархів дев'яти кіл, сьогодні я розповім вам лише про правителів Авернуса, першого шару Баатору. Але маю упевненість, що деякі факти, про які піде мова далі, не є загальновідомими. У будь-якому випадку мені ці знання дісталися немалою ціною. Ту угоду з Ерінією я ніколи не забуду.
Першою правителькою Авернуса вважається ніхто інша, як богиня кольорових драконів Тіамат. Ця історія починається у сиву давнину, після того, як її аспект у країні Унтер загинув під час конфлікту, відомого як Війна богів. Після цього ця королева злих драконів була понижена у статусі до архіпородження і стала вірно служити самому Азмодею. Її робота полягала в тому, щоб не дати дияволам-вигнанцям стати загрозою на тому колі. Але результати тої роботи були настільки поганими, що вже сам хазяїн дев'яти понизив її в ранзі. Прочитавши думки Тіамат та дізнавшись, що її невдача не була навмисною, Азмодей вирішив дозволити королеві залишитися в Авернусі безкарною. Він навіть дав їй шанс відновити своє становище, якщо Тіамат справить на нього враження у своїй новій ролі охоронця головних воріт Діса, другого кола пекла. Такий стан справ тривав до року кривавого птаха, коли королева кольорових драконів була піднесена до статусу напівбогині. Щодо наступника Тіамат, джерела розходяться. У своїй розповіді я буду притримуватися версії, що після королеви драконів володарем Авернуса став архідиявол на імення Бел. Бел – це архідиявол дев'яти кіл пекла, який виконував обов'язки ерцгерцога Авернуса, поки його не змінила Заріель. Він військовий геній, який спеціалізується на введенні в оману ворога, та обережний тактик, на відміну від своєї наступниці, лютої, як берсерк. Після падіння Заріель сам хазяїн дев'яти наділив її повноваженнями володарки першого шару Баатора. А що ж Бел? Спитає мене уважний слухач. Цей архідиявол залишився одним з головних лейтенантів занепалого ангела і не відмовляв її від застосування ризикованих тактик у надії, що вона виснажить свої сили, що призведе до її поразки та усунення. У якийсь момент Белу вдалося перемогти свою пані і зайняти її місце на посаді правителя Авернусу. Використовуючи невідомий метод, який, імовірно, отримав від Танаррі, він ув'язнив нещасну Заріель у своїй бронзовій цитаделі, висмоктуючи її силу, щоб збільшити власні пекельні здібності.
Згодом Бел потрапив у немилість до Азмодея після того, як не зміг успішно відбити вторгнення демонів до Авернусу, оскільки його надто обережні методи виявилися недостатніми для боротьби з нападами сил безодні. Після пониження Бела в ієрархії Заріель була відновлена на посаді та повернула свій титул лорда Авернусу, перш ніж майже вигнати всіх демонів із дев'яти кіл пекла, підживлюючись при цьому лише своєю невблаганною образою. На відміну від багатьох інших архідияволів, Бел зберіг свою схожість з дияволом ями. Він має вигляд колоса під 4 метри заввишки, з багряною лускою, масивними крилами, схожими на крила кажана, кінцівками з пазурами та іклами, з яких сочиться зелена отрута. Його обличчя брутальне і звіряче, але все ж пекельне, спотворене незліченими роками навмисної злочестивості та ненависті. Цей архидиявол є одним з найвидатніших військових умів у дев'яти пеклах. Він використовує кожну доступну тактичну перевагу та бере участь у битві лише на власних умовах. Його улюблена тактика включає в себе засідки, фінти та контрфінти, а також нанесення ударів ножем у спину своїм ворогам. Однак, коли він був ерцгерцогом, то проводив більшу частину свого часу, просто намагаючись убезпечити своє становище і боротися проти демонів, особисто наглядаючи за оборонними спорудами та плануючи нові військові кампанії. Він став володарем Авернусу аж ніяк не через необачні дії чи звичайну удачу, і під його керівництвом танарі з безодні ніколи не займали Баатор більше ніж на одну добу. Він міцно тримав у кулаці весь Авернус і стежив за подіями в ньому завдяки малим Баатезу, посильним спінагонам та шпигунам-імпам. Перейдемо тепер до Заріель. Я дуже люблю історію цієї колишньої мешканки Семи Небес і, можливо, колись розкажу вам її, але зараз мова про інше.
Заріель, яку називають ерцгерцогинею Авернуса та володаркою першого, це верховна правителька того кола пекла, яка більш за все бажає перемогти в нескінченній війні крові між дияволами та демонами. Спочатку вона була ангелом семи небес, а потім перетворилася на архідиявола та залишилась у Бааторі. Заріель – це одержима битвою розпалювач війни. Вона живе, щоб воювати, і оцінює інших за їхніми бойовими навичками та готовністю їх використати. Вона цінує завзяту лють так само, як дисципліну та навчання, і сама веде свої війська в бій із залізною рішучістю, залишаючи багато споруд у руїнах, коли прокладає свій шлях. Однак ані її власна бойова майстерність, ані її війська не можуть приховати той факт, що володарка першого є безрозсудною та поспішною і покладається на некерований гнів своїх військ і власну рішучість перемогти у бою. Після падіння її поведінка змінилася, щоб відповідати поведінці тих дияволів, кого вона вважала рівною собі. Ерцгерцогиня Авернусу стала жорстокою істотою, яка завдає психологічних мук своїм ворогам і несе жахливу долю тим, хто їй не подобається. Будучи колись провідником сліпого правосуддя, тепер Заріель дозволяє своїм емоціям впливати на її рішення, перетворивши їх на розпалювану гнівом жагу помсти, і вона відмовляється прощати навіть через десятиліття після того, як її скривдили. Ерцгерцогиня Авернусу є одною з небагатьох архідияволів, найбільш відомих своєю неперевершеною бойовою майстерністю. Її сила досягла такого рівня, що вона може вистояти навіть проти найсильніших демонів, а саме балорів, у бою один на один. Війна крові забирає багато часу та уваги у Заріель, і їй нема діла до інших справ. Її звичка вести наступальні військові кампанії часто виводить володарку першого в авангард вторгнень, коли вона не перебуває в своїй літаючій фортеці, з якої контролює оборону Авернусу. Вона, очевидно, має схильність до використання дияволів-тамбіонів, які мають служити лідерами для своїх послідовників.
Ерцгерцогиня Авернусу також відповідає за захист усього Баатору від зовнішнього нападу, бо річка Стікс є особливо важливим маршрутом. Рухаючись саме цією річкою, демони проникають в Баатор, а дияволи, знову ж таки по Стіксу, наносять ударів у відсіч по безодні. Отакі вони, ці архідияволи Авернусу. За певних причин вони не бюрократи, як дехто з тих, хто є рівними їм. Вони воїни, що керують масивною машиною війни, створеною для спонукання до втечі демонів, що вторгаються на перше коло пекла, і для перенесення поля битви до інших планів, включаючи безодню, коли тільки буде можливість. Я сподіваюсь, колись ми повернемось до прекрасного у своїй впорядкованості Баатору, і я зможу розповісти вам про інших архідияволів, що є керманичами у тому плані. І як то водиться, наприкінці нашої зустрічі я звертаюся до всіх гостей моєї вежі. Якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви цінуєте наші зусилля, то, будь ласка, дивіться випуски до кінця, підтримуйте нас вподобайками, підписуйтеся на канал, запрошуйте до нашої вежі друзів і пишіть в коментарях оповідку, на яку тему саме вам хотілося би почути. До речі, ми ще завели телеграм-канал, у якому будемо викладати анонси тих випусків, що плануємо робити. Також там буде інформація згідно конкурсів та розіграшів, коли наша спільнота зростатиме. Посилання на телеграм є на сторінці нашого YouTube каналу. Також я хотів би особливо подякувати моїй чудовій помічниці Анастасії за зведення моєї розповіді воєдино і додавання до неї музики та гарненького візуалу. З вами був Коракс. Заходьте ще до моєї башти та приводьте друзів. Попереду ще багато різних оповідань.